Це правда. Повертаючись до першого речення допису головкома, ворог продовжує наступ. Отже, не дивлячись на будь-які перемовні процеси, як би вони не просувались, хто б не підключався до цих форматів, ворог продовжує наступ, перемовини перемовинами, а ворог суне. Продовжуються і удари по тилах, і, власне, цими вихідними, як ми знаємо, росіяни знову вгатили по енергетичній інфраструктурі. Є багато відключень світла в різних регіонах, не будемо зараз перераховувати, люди знають, вони без світла, без тепла подекуди. Як відомо, вдарили, крім того, по греблі Печенізького водосховища. Печеніги – це населений пункт в Харківській області. От хто не бував, наприклад, не знає. Рух перекрито, цивільних попереджають, рух в тому напрямку неможливий. Як ви бачите, пане Сергію, що ворог там надумав? Це, очевидно, був спрямований удар, спланований крок. Що за цим стоїть?
На мій погляд, два головних моменти. Я дуже добре знаю цю місцину, тому що наш підрозділ на цьому напрямку виконував бойові завдання і дуже часто ми пересувалися через цю греблю Печенізьку, відповідно. Як кажуть, рідні, знайомі місця. Але про інше, про мотиви ворога і про його оцю терористичну діяльність. Бо тут є складова тероризму, як завжди, в ударах росіян по наших тилах, відповідно. Я зразу хочу зазначити, ви знаєте відоме німецьке видання, яке дуже часто, на жаль, цитують в Україні, з тим самим е, Юліаном, прізвище не називаю так, всі знають, який використовує російські наративи. І це саме він вкладав, до речі, тут я хочу це прив'язати, про те, що, дивіться, мовляв, раніше росіяни не били по так званих недоторканих об'єктах, зокрема, приводить приклад, наводить приклад Фастова, що от там залізниця і так далі, там і тому подібне. Тут цілковита брехня, маніпуляція, тому що з першого дня початку повномасштабного вторгнення росіяни якраз наносили удари по енергетичній інфраструктурі, в тому числі по залізниці, бо це, і знову повертаємось до Печенігів, бо це логістика, власне, наші греблі. Звісно, Україна теж деякі греблі підриває, і ми це бачили від воїнів тридцятої окремої механізованої бригади. Це було сподівання і є сподівання на те, що відповідні водоймища там вони зупинять або сповільнять хоча б рух росіян на тих чи інших відтинках. Так от, Печеніги. Два моменти, як я сказав. Перший, звісно, це пов'язано з логістикою, тобто це пересування відповідних вантажів наших військових, це наша логістика. Хоча шістнадцятий армійський корпус, він дав уже пояснення, що військові до цього готувалися, бо це очевидно, це ті об'єкти, по яких ворог, знову-таки, це спростування маніпуляцій від Рьопки, так?
Наші воїни готувалися і розуміли, що по цих об'єктах може бути нанесений відповідний удар ворожий, коли вони зможуть діставати до цього. І, власне, це відбулося. Тому альтернативні логістичні шляхи, вони, звісно, були передбачені. Я зараз не буду називати деякі наші інші регіони, там, де, скажімо, є відповідні мости, там є відповідні греблі, там теж від початку повномасштабного вторгнення передбачено альтернативні шляхи постачання, тобто логістика. Ми все прекрасно розуміємо і теж знаємо, як воювати. Це перший момент – логістика, військова. Другий момент. Нагадаю, що це водосховище, яке надає в тому числі воду питну до Харкова. Тобто, отут і проявляється головне, е, головна суть російського тероризму і так званого руського міра. Це завдання шкоди цивільним людям, це створення, намагання, отак точніше, намагання створити гуманітарну катастрофу. Ми це теж прекрасно розуміємо. Тому, о, я вже сказав, дві цілі було у ворога: на порушення логістики і створення проблем з питною водою. Тому о, це ті моменти, які були передбачені відповідно. І на сьогодні, знову-таки, ми маємо говорити про превентивні удари по тимчасово окупованих територіях, там, де ворог себе інколи вважає, що комфортно почуває, хоча цього сьогодні вже немає. Якщо згадаємо Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, там Херсонщину, де є тимчасово окуповані території, а тим більше удари по території Російської Федерації. Превентивні удари мають бути. Так само, як ми свого часу говорили про електроенергію, що треба бити по російських підстанціях, енергетичній інфраструктурі, і це стало відбуватися. Це, власне, ми маємо говорити про російські греблі, про порушення їхньої, їхньої логістики ну, в так званому російському тилу.
Це правда. Пане Сергію, ще якщо спускатися мапою нижче, ще один напрямок, який потребує уваги, і та, власне, до нього прикута увага останні більш як, мабуть, півтора-два роки, це Покровський напрямок, Покровськ. Останні місяці надто важко там, і ми знаємо, поруч з Покровськом є місто-супутник Мирноград, і там теж зараз все складно. Вже говорять і про оточення, є різні зараз заяви, лунають спростування, ідуть бої. Офіційно ідуть бої, немає ні захоплення Покровська на офіційному рівні, немає таких підтверджень, ні Мирнограда. Як ви бачите, які потенційні та плани, найгірші, найкращі сценарії, можливо, та, для цієї Покровсько-Мирноградської агломерації на найближчі дні, тижні?
Ну, я не хотів би повторюватися, тому що, знаєте, як у нас завжди найгірші сценарії першими аналізують або розповсюджують, так, найкращі теж не хочеться бути, знаєте, ура, невідомо ким. Там, дивіться, ми зараз будемо всіх гнати до кордону, відповідно, перемагати. Продовжуючи головкома Сирського, так, наступ ворога стратегічний, він триває по всій лінії бойового зіткнення. Є ключові е, напрямки, зокрема Покровсько-Мирноградський відтинок. По Покровську ситуація, сказати, що вона кардинально якимось чином там за крайні дні змінилася, ні. Йдуть оборонні бої, важкі бої, дуже важкі. Ворог намагається пройти через залізницю, намагається зайти в північну частину Покровська, відповідно, максимально тримати під вогневим контролем наші логістичні, в тому числі, шляхи. Тобто в цьому плані ситуація е, важка залишається, але оточення, напівоточення там ніякого немає. Так само це стосується і Мирнограда, для якого, перш за все, на жаль, надзвичайно ускладнена логістика. І ворог, це розуміючи, намагається тут в цьому напрямку і е, тиснути відповідно. Тому е, про сценарії, всі сценарії від найгіршого я не буду зараз озвучувати, щоб хтось потім не перекрутив мої слова, особливо там росіяни це полюбляють е, робити. Так от, від найгіршого до найкращого для нас сценарію, найкращий – це те, що ми зможемо надалі утримувати відповідні позиції і, найголовніше, виснажувати ворога, те, що сьогодні там відбувається. Так от, всі ці сценарії, вони відпрацьовані, і я вам скажу так, що у людей військових заведено так, що відпрацювали алгоритми дій відповідні, що має статися, що мають робити люди, коли настане та сама година Ч. І треба буде приймати рішення. Відпрацювали, чекаємо, боремося і, відповідно, настане е, момент, буде прийнято те рішення, е, вірніше, наступить його реалізація щодо певних дій. Я навіть їх не називаю. Або навпаки. Тим більше ми бачимо, що е, в нашому сьомому корпусу Д Ш В, який працює на цьому напрямку, вдається ворога стримувати максимально, за що десантникам величезна е, честь, повага і шана, і не лише їм, тому що там багато підрозділів е, працюють і проводяться пошуково-рятувальні дії, в тому числі і зачистки на деяких локаціях відбуваються. Тому боротьба триває. Отут можна те, що сказати. І, звичайно, погоджуюся з головкомом Сирським, те, що необхідні люди. Люди, тому що заліза може бути багато, але за зброю завжди працюють люди.
Та самі речники тих підрозділів, які працюють на Покровському напрямку, говорять, що військовим доводиться працювати ніби хірургічним скальпелем. Вони полюють на оцих росіян, які намагаються просочитися, інфільтруватися. Тож, кажуть, доводиться працювати як на операційному столі, точно по одному виловлювати, скажімо так. Ще, якщо спускатися мапою нижче, пане Сергію, є одне місто, в якому зараз також в напрямку тому складна ситуація, я про Гуляйполе кажу. Чи є ризики зараз для Запоріжжя, враховуючи ситуацію там, на Гуляйпільщині, чи є ризики нові зараз для самого обласного центру?
Ну, потенційно ризики для багатьох областей наших, нашої держави залишаються, там, де поблизу проводяться бойові дії, відповідно, про це теж треба пам'ятати, і що стосується цивільних, адміністрацій, в тому числі, це підготовка фортифікацій. Не колись або завтра, так, а ще на вчора, і позавчора, і сьогодні тим більше. Що стосується там можливого великого наступу для ворога, чи планує він там його на Запоріжжі? Він планує наступ скрізь, це очевидно, так? Але чи є в нього ресурсність на сьогодні? Е, І навіть ті войовничі заяви, які робить Путін, все рівно там між рядочками можна прочитати те, що він же не даремно е, стрибає, кричить про те, що віддавайте там, наприклад, Донецьку область, бо зусиль його не вистачає, очевидно, е, на те, щоб це вирішити питання на полі бою. Це очевидно. Так от і по Запоріжжю те саме. Можна багато разів заявляти про відрізання Одеси від Чорного моря, можна багато разів говорити про те, що завтра вони будуть у Запоріжжі, те, що вони обіцяли. Вони кілька днів тому мали вже бути позаду, залишити Гуляйполе. На сьогодні ми бачимо, ситуація по Гуляйполю для нас надзвичайно складна, але і тих е, максимально швидких просувань, які ворог демонстрував, е, на сьогодні теж немає. Е, ситуація може змінюватись, вона є динамічною. Насправді, підсилено цей напрямок з боку сил оборони, відповідно, і ворог не зупиняється, але і втрати несе, тобто доволі такі великі на цьому, на цій ділянці фронту. Очевидно, що ресурсно ворог е, намагатиметься рухатися далі, зрозуміло, але чи планує він на сьогодні або на завтра великий наступ на Запоріжжя? Думаю, що, виходячи з його можливості, на сьогодні про це ще досить зарано говорити, відповідно. Це розуміють і сили оборони, тому ті заходи, які проводяться, вони спрямовані на те, щоб максимально знизити спроможності ворога е, проводити ці дії. Це очевидно. Тому, звичайно, я вбачаю, наприклад, по Покровсько-Мирноградській агломерації, що ворог би і радий був звідти перекинути певні резерви на Гуляйполе. Але там Покровсько-Мирноградські гарнізони наші, подивіться, вони в тому числі допомагають Гуляйполю. Це без перебільшення, очевидно. Тому фронт дуже пов'язаний, і ситуація, як буде складатися на тих відтинках, про які ми зараз говоримо, від того буде залежати і розвиток ситуації, вже, зокрема, і про Гуляйполе ми сьогодні говоримо.
Пане Сергію, якщо говорити про ресурси ворога, також маємо цифру від пана головкома. В інтерв'ю Sky News він назвав сімсот десять тисяч російських окупантів зараз по всій лінії фронту. Так він сказав журналістам і нагадав, що лінія фронту наша зараз з Росією приблизно тисяча двісті п'ятдесят п'ять кілометрів. Космічна просто цифра. Що мусимо розуміти? сімсот десять тисяч окупантів. Що за цією цифрою і чи не готовий, наприклад, Путін оголошувати мобілізацію в разі того, якщо він хоче продовжувати наступ?
Ну, по-перше, коли головком, на мій погляд, говорить про сімсот десять тисяч, це, скажімо так, саме суто військові частини, військова складова. Бо давайте згадаємо ще там так звану Росгвардію, давайте згадаємо, відповідно, інші підрозділи, які належать до інших структур, там ще можна, ну, з кілька десятків тисяч е, цієї мерзоти набігти, так? Тобто це суто ця військова машина, яка зосереджена по цій лінії бойового зіткнення, яка не є класичною. Бо зараз хтось собі зразу уявить тисячу двісті п'ятдесят кілометрів, що це отак чітко по мапі можна провести. Ні. А скільки сірих зон, а скільки кіл-зон зараз з одного, з іншого боку. Росія, звичайно, хоче збільшувати це угруповання, відповідно. Чи можуть вони це робити? Мобілізаційний ресурс у них, на жаль, вищий, не безкінечний, але вищий і більший, ніж у нас. Росія на сьогодні створила, ну, скажімо так, усі правові засади, відповідно для того, щоб проводити повну мобілізацію. Чи буде вона оголошена, як кажуть, в класичний спосіб, тобто всі под ружьё? Ну, найближчим часом, очевидно, що цього може не статися. Але існують формати, які дають можливість росіянам сьогодні поповнювати військо. Хоча, наприклад, кількість добровольців, не дивлячись на заяви Росії, а ми можемо подивитися по деяких виплатах, по регіонах, так? По-перше, вони зменшилися в багатьох регіонах Російської Федерації, а по-друге, того напливу так званих добровольців або заробітчан вже на сьогодні не відмічаємо. Це не говоримо про те, що вони там не можуть поки втрати поповнювати. Можуть, на жаль. Це мігранти в тому числі, це строковики, яких можна змусити підписувати контракти. Це люди, які, ну, дивіться, засуджені вже така категорія, ні, вона є, звичайно, так, але не є такою масовою, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Повигрібали все, що могли, так? Тому прихована мобілізація, вона ж триває постійно від початку повномасштабного вторгнення. Чи змусять обставини на фронті Путіна піти на такий крок, як оголошення повної мобілізації? Він це зробить лише в одному випадку, коли вже своєю шкірою відчує загрози своїй особистій, підкреслюю, особистій безпеці. От тоді він готовий піти на все. Поки що він, хоч і загнаний до кута, він не відчуває цієї загрози, тому і веде себе так дещо нахабно. Але навіть Путін, який, наче там з шаблею в руках скаче по всій лінії фронту, він, бачите, готовий, ну не те, що там заявити про перемир'я, ні, він до цього не хоче цього демонструвати, він певний, що виграє, але він все рівно, можливо, дещо розуміє, що йому треба щось робити, бо все важче і важче. І з мобілізацією це в тому числі також пов'язано, не лише про економіку мова.
Та поки що, як ми знаємо, у Москві обмежились рішенням проводити строковий набір, на, точніше, набір на строкову службу цілий рік. Не восени навесні, як було раніше, а цілий рік. Ну а далі, я так розумію, строковикам просто пропонуватимуть ще й підписати контракт і заробити гарних грошей.
Так, і тут можна, тут навіть не будуть умовлятися, скажу чесно. Враховуючи репресивність будь-якої інституції, тим більше армійської на Росії, ми ж розуміємо, що строковика можна змусити під страхом. А цих страхів в армії російській вистачає. Тому я думаю, що це не буде для них великою проблемою. Хоча, можливо, найбільш адекватні будуть упиратися, але чи є вони там, це питання. Нам робити своє, і нам дійсно, повторюючи цитату від головкома, треба люди. Люди – це головне наше багатство, яке дозволить нам тримати стрій далі.
Це правда. Принагідно дякуємо захисникам, кожному і кожній, хто боронить нас із вами. Спасибі. Дякую вам, пане Сергію, за те, що виділили час, за те, що підписались.
Навзаєм.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили і чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі.